Хей йо, everybody, з вами Дензо Бугаті. Залетіли ми із Санчоусом, получається, в режим містера Біста, да, там проходити його, получається, пастки Санчес. І в твоєму відеоролику ми проходили Easy mode, да, проте ми не пробували Hard mode і Speed mode, поняв? Тому було би цікаво.
Я, якщо чесно, не пам'ятаю, ми нібито hard mode пробували, чи ми його то лі не пройшли, чи то лі що, я не помню.
Ми його, скоріш всього, не пройшли. Ми не пройшли, тому що, бачиш, тут треба, щоб відкрити екстрім, потрібно, получається, пройти hard. Значить, ми hard не пройшли. Ось в чому прикол. Так, давай вибираємо, ідемо в hard чи speedrun?
Давай спочатку в hard підемо, бо speedrun там треба все швидко, а я вже забув, які там, блін, були ці пастки, тому треба все вспомнити, я би сказав.
Угу. Ага, я поняв. Все, я нажав, в принципі, в цілому, зараз мене вже телепортує на першу пастку.
Давай, давай, мене теж.
Так, я пам'ятаю це. Треба тут, виходить, оцю штуку збити, тако, бемс, перебігаємо сюди, ломаємо просто стільця, тако, беремо паличку і, виходить, ломаємо отут зверху.
Давай, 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 давай.
Бо нас зараз Саня прижме просто.
Я теж все роблю.
Нас зараз просто прижме.
<laughs>
О, все, я поліз. Давай, тебе чекаю. Я тебе чекаю, тому...
Надо все супер швидко робити, я теж вилазю, Ден, погнали!
Все, полізли. Полізли, полізли. Сюди. 100 тисяч, поняв.
Easy, плюс 100 тисяч.
<laughs> Непогано, непогано.
Угу.
Так, тут з лазерами, точно, я вспомнив. Пам'ятаєш, да?
Да-да-да. І тут з лазерами буде складно, це ж hard mode все-таки.
Зараз буде...
Тут буде багато лазерів і треба буде все робити максимально правильно.
Да, зараз буде халепа. Да, головне зараз просто не померти. Не померти в самому началі. Так, я нажимаю. Бемс.
Я теж нажав.
Мені подобаються оці ефекти, поняв?
Так.
Світло потушилося. Бемс. О.
Бемц і лазери, бемц сюди.
Так, я бачу от того проход, бемс, тако перепригуємо. Ух ти йо, мене вдарило.
Так, ну я потихесенько пробігаю. Типу, нема ніяких проблем у мене поки, я поки все кайфую.
Мене вже два рази вдарило. <laughs> Опа.
Те два рази ударило?
Три рази вдарило.
Ні, мене ще ні разу, чувак.
<laughs>
Мене взагалі не вдарило. Я пройшов.
Йо-майо, йо-майо, отут халепа. Бем, ще раз вдарило, а мать, сюди, сюди 100 тисяч ще заробив.
Плюс 100 штук.
Уже 200, слухай.
Так, да, у нас зараз буде конкретна пробіжка, хочу сказати. Ти ноги підкачав, старина, бо я підкачав.
Ну?
Забираю сумку і я подав.
Бемс, ти вже побіг? Все, я теж її забираю і побіг.
Да.
<laughs> Так, а що там?
Давай, Ден.
Йо-майо, Сань, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Тут трохи пастки, Ден, чекай.
Ти... Да-да-да-да-да, ой-ой-ой. А він мене доганяє, камінь. Саня, оце халепа, це дуже велика халепа.
Понятне діло, що доганяє. Він же ж все-таки вже на харді. Це не easy тобі.
Ну да. Тут я з тобою повністю згодний. Ой-ой-ой, оці фрикадельки падають. <laughs>
<laughs> Фрикадельки падають, але я пробіг, Ден, і жду тебе.
Йой. Диви, диви, а він мене вже майже догнав цей камінь, поняв?
Угу.
Проте ми заробили 100 тисяч. Знаєш, аби це було в реальній житті, я би вже зупинився. Я би вже просто положив би цю копійку в карманчик і просто би пішов би віддихати.
<laughs> Ну, в тому ж і прикол, що якби ти положив, не було б контенту, а треба контент.
Так. Да, тому я без... Давай провіримо, хто швидше пройде.
Та в мене щось тут затримки певні, поняв? <laughs>
Ага, я понял. <laughs> Так, тут перепригуємо тако, бем, сюди йдемо. О, чекпоінт. Треба, головне саме зараз просто дойти до чекпоінта, щоб не померти.
Ну, це да, бо якщо ти вже поставив чекпоінт і впав, то ти, в принципі, виживеш.
Все, я чекпоінт зловив, бемс, перепригуємо, полетів Дензо далі.
Вжух, вжух, вжух. Сюди перебігаємо.
Так, давай, Ден, я теж, я прям за тобою біжу. Отут складний етап, поняв?
Да. Тут тяжко, що під гору треба пригати.
Давай, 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 я біжу.
Бемс, я не можу запригнути.
Let's go.
О, запригнув.
Я тебе перегнав, Ден!
Тут яма. Будь обережен тут. Тут треба бути обережним. Льо, ти хитрий!
А що ж тут обережним бути?
<laughs>
Тут easy, старина.
Та ти цей. Ти, як би, знаєш, ну, не проходиш все по правилах.
Блін.
Ти перепригуєш всі пастки.
А як же, що мені, в пастки вставати чи що?
Ну да. Треба буде, знаєш, яку рубрику зробити?
Яку?
Саня Бублик. І просто.
<laughs> Порозказуй, чувак, ти воно впав!
Я не впав взагалі-то. Тримаю в курсі, я просто чекав платформу. Бемс.
Значить, у нас платформи по-разному показуються, бо я вже пройшов, Ден.
Диви, щас.
І хто з нас бублик?
Ну, а я за тобою біжу.
І хто з нас бублик, а?
Ми разом пройшли. Ми разом пройшли.
Ні, я пройшов раніше.
Не, просто я тебе маленького чекав, поняв. <laughs>
Ні, я пройшов раніше.
Так, бемс.
Так що думай головою.
2, 3, 5, 6, 1. 2, 3, 5, 6, 1. Бемс, все. Так, треба вспливати, спливаємо, спливаємо. Активовуємо кнопочку і пливемо далі активувати новий код. Так, і що в нас тут буде? 5, 3, 6, 9, 1. 5, 3, 6, 9, 1. Сюди, сюди. <laughs> Знаєш, оце саме тяжке буде в самому в кінці. Там прям купа, купа просто цих кнопок.
Да, ти ще й так багато говориш, а я забуваю, поняв, що нажимати треба, я вже один раз провтикав.
<laughs> Ой, а я зараз провтикав. Блін!
<laughs> Так, у мене 5, 6, 2, 7, 1, 3.
8, 1, 6, 4, 5, 9.
5, 6, 2, 7, 1, 3.
Ні, я не вгадав.
Let's go!
<laughs>
Є, correct! Все чітко.
Ану жди. Так, 8, 1, 6, 2, 9, 4.
Не жду, не жду, не жду. 5, 4, 8, 10. Бем, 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 бем.
8, 1, 5, 6, 9, 4.
2, 6, 4, 7, 1, 5. 2, 6.
Я програв!
Блін, зірка. 2.
Ти мене збив, мужик!
<laughs> А я пройшов!
Ти дуже багато лялякаєш!
І хто з нас бублик?
Ти багато лялякаєш!
І хто з нас бублик? <laughs> А хто з нас бублик, Ден?
Жесть! І мені тепер треба доганяти тебе з самого начала, понімаєш?
Га? Доганяй. А в мене вже 500 тисяч від містера Біста є, а в тебе нуль.
Ну ага. Ти мене збив просто, ти спеціально це зробив, от я тобі не мішав, а ти взяв просто спеціально.
Ти мішав в началі, ти цифра казав, ти казав цифри, я збився.
Ага, збився він. А я два рази збився, все.
Ну, то це ти бублик, а не я, що ти збився. Чо ти збився?
<laughs> Ну все, чекай мене, ща я быстренько до тебе прийду.
Ага, чекай, я пройшов всі випробування від містера Біста.
Так, ну в цілому я, в принципі, добрався до цього самого етапу, да? В принципі, можна починати його проходити. І надіюсь, мені Саня зараз не буде мішати. 5, 4, 8, 3, 1. 5, 4, 8, 3, 1. Ну, поки що все легко. Тоді Саньок мене почав просто забивати мені голову своїми лишніми цифрами, і я збився. Я не зміг просто зосередитися. Так, 3, 9, 8, 7. 3, 9, 8, 7. Ой, ні. А я не Я не замітив одну цифру. Може 3, 6, 9, 7? Отак? Ні, оцей, ой, халепа. Йо-майо, йо-майо, Дензо, тобі не можна зараз проігрувати. 1, 3, 9, 8, 7. 1, 3, 9, 8, 7. О, нормально, нормально. Так, бимс, проходимо в цілому далі. Цікаво зараз, який буде код. 5, 3, 2, 9, 7, 4. 5, 3, 2, 9, 7, 4. Нормально, проходимо далі. Так, Дензо, випливаємо, тако бимс. Ви бачили? А я цього навіть не замітив, слухай. Диви, там акула женеться просто за <laughs> містер Бістом чи хто там з бабками воно пливе. А я цього не замічав, кстати. Я цього не замічав. Так, 7, 9, 1, 5, 2, 6. 7, 9, 1, 5, 2, 6. Сюди. <laughs> Так, нормально, так пливемо обратно, пливемо, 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 быстренько, быстренько. Вжух, тут спливаємо, відчиняємо цю кімнатку і в цілому можемо пропливати до кінця. А тут ще одна акула є. Йо-майо. Так, дергаємо, бемс. І що? Я заробив 100 штук. Непогано, непогано.
Що ти, Ден, калькулятор, пройшов ти той етап?
Да, про що я тебе вже чекаю? Ось із шоколадками.
Та де мене чекаєш? Я на другій стороні, старіна, з баблом.
А, ти вже там.
<laughs>
Знаєш що, я пам'ятаю, як я тебе тут надурив. <laughs> Помниш?
Ага.
Ти почав за мною проходити. У кожного ж різні ці платформи, поняв? А він такий пригає за мною.
Ага.
Каже: Данчик, як ти вгадуєш, ти що?
<laughs> А як ти щас вгадуєш, от як?
По шоколадкам, братуха.
По яким шоколадкам?
Ну, ось тут є шоколадки, я по ним вгадую.
Ну, і не падаєш?
Ні, нормально.
Ладно. А чо в тебе бабла нема на спині, а в мене є?
<laughs> В мене є на спині, це в тебе нема.
У мене є бабло на спині, в тебе нема.
І в мене є бабло на спині. Так, я нажимаю вподобайку.
Нема?
Я тобі можу сказати, ти можеш нажати дізлайк, конечно, поняв?
Це ти можеш назад уже дизлайк, я вже нажав, мені байдуже.
<laughs> Да. Порозказуй, я тебе вже так два рази обдурив.
Ага, щас. О, Ден, диви!
Що там? Щас, щас, мене грузиться. І що?
Отут у нас все серйозно, Дензо.
Ух ти, йо-майо.
Погнали.
Отут, а да, а тут уже буде посерйозніше. Так, бемс, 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 Дензо проганяється, як пуля.
Тут уже дуже серйозно, Ден, я біжу просто.
Ти просто біжиш, да? Ти по барабану на всі оці пастки?
Та, ні, не по барабану, я зупиняюсь, бува.
Бемс, тут пролітаємо.
Бо може придавити, Ден. Все, я пройшов.
Да, я проходжу, проходжу. Я теж щас, почекай мене трішечки. Бемс, все.
Easy, easy, чувак. Що ти, бублик, що задніх пасеш, а?
О, я чуть не помер, поняв? <laughs>
Ой, Ден, дальше складно.
А що далі? Ну я теж забрав 100 тисяч. У мене вже є 700.
Ну, забрав та й забрав, хорошо, щас будем пряники вирізати.
А, да, я вспомнив, да. Давайте мені пряника, я готовий вирізати.
Вирізай, бублик, Ден. Вирізай бублика кругло, а я погнав дальше.
Бемс. Ти вже?
Я вже вирізав бублика. А ти ще вирізай бублика. <laughs>
Ой-ой-ой, він мене тріснув. А його приймуть хоча б?
О, це вообще.
Я не знаю, чи його приймуть. Да, прийняли, нормально, нормально.
Якщо він легенько тріснув, нічого страшного. Головне, щоб він не розсипався.
Так, я беру наступний пряник, трикутник.
Чувак, трикутник вирізаний, братух.
Бемс, тако бистренько його. Ти вже вирізав? Я теж вирізав.
Трикутника да, я наслюнявив і вирізав. Так бистро?
<laughs> Ну да, ну ти ж корова. Тебе слюни то багато, слухай.
Ти давай там не цього, не бубни, бо тут ось зірочка, тут зірка складно.
О, зірочка. Щас я її пройду. Давай хто. Ой. Надіюсь, він тепер не розсипеться. Треба бути обережним, бо він мене тільки що тріснув разочок.
А в мене нічого не тріснуло.
Бо ти не спішиш.
У мене взагалі нічого не тріснуло, я вирізав.
Ти вже вирізав? Я теж вирізав.
Да, я вже відкриваю двері. Так те тріснуло дважди.
Ну та й що?
Те двічі все потріскало, а в мене нічого не тріскало.
Ну та й що? Головне, що я пройшов.
Так. Парасолька, старіна.
Парасолька це саме складне, да?
Ну, в ігрі да, а тут насправді easy.
Я її бистро. Да, а як взагалі тобі цей серіал? Тобі він сподобався?
Серіал я, якщо чесно, не дивився.
Не дивився? Ти серйозно зараз?
Ні. Ну я ж серйозно, ну не дивився я.
Він такий крутецький мужик. Мужик, він дуже цікавий, реально. Я його прям.
А тут ще щось є?
А, добавили? Да, диви!
А, логотип містера Біста ти гониш!
А, і його треба вирізати в обратну сторону, поняв?
Оце ось саме складне. Та.
Ну да, тут, знаєш, так то нелегко.
І він великий так.
Ой-ой. Він мене тріснув.
Та він тріснув?
Да.
Так, Ден, дивись, що в мене тріснув. У мене вже майже половина готова.
Ти вже половину нарізав?
Ну, да. Так, Ден.
Ти вже?
Я майже все нарізав. Я пройшов!
Є халепа? Ну я теж вирізав. <laughs> Я пробіг!
Ти вирізав, да?
Я пробіг, уже пробіг, побіг в двері, я перший.
Ні, чувак, я тебе просто чекав. Ми заробили 800 тисяч доларів за ці випробування, старина.
Да-да-да-да. Сюда! Мені чек дали. Братуха, ну що?
Мені теж.
<laughs> Що, куди йдемо сьогодні віддихати?
Ге-ге! Їдемо в Іспанію, старина.
В Іспанію, да? Пити з тобою текілу, да? Відпочивати на берегу моря і кайфувати.
Ну, бабето купа.
Да, тому би я би ще подивився би, який наступний нас чекає режим, поняв?
Не знаю, ну я б теж глянув, бо там же є ото екстрім, поняв, якийсь дуже складний.
Да. Мені теж цікаво його буде просто затестувати. Чи ми зможемо його пройти, чи ні? Тому я тебе чекаю.
Та, я теж біжу, зараз буду стартувати.
Так, бемс.
Так, екстрім відкрився.
Так, вибираємо екстрім. Полетіли, полетіли, полетіли.
Let's go пробувати.
Опа!
Ох ти йо, ох ти йо.
Їх прям купа тут ціпків цих.
Ох ти йо, Ден, багато ципків.
Треба спішити.
Та ти до них підходиш, блін, я на них нажать не можу.
<laughs> Так, бемс, ламаємо стільця, беремо паличку, відкриваємо. Йой, диви, вони вже близько біля нас, ті шипи, Саня, треба поторопитися.
Ага. Да, я біжу.
Бемс, все, я поліз, я поліз, я не знаю, як ти, но я вже поліз.
Я теж поліз, я поліз. А все, я виліз.
Цікаво, що далі буде. Цікаво, які там лазери будуть.
Дальше буде все те саме, по ідеї, але вже складніше і складніше.
Ні, ну це зрозуміло. Це зрозуміло, але ж цікаво то, яка купа їх буде.
О.
Уже бачиш, тут фіолетовий фон.
Ти бачиш?
Да, був червоний.
Фіолетові, да. Спочатку фон був білий, потім червоний, а вже фіолетовий.
Да, тому мені здається, зараз буде, ну, тяжко. Бемс, і що, і що, і що, і що, диви.
А ну, щас фіолетові ліхтарі сюди.
Ух ти, йо-моє, чувак! Я не знаю, як ми будемо це проходити.
О!
<laughs> Я не знаю. Диви, ти вже поскакав?
Я погнав. Я поскакав.
Давай, я теж побіг. Бемс, такой сюди, сюди, пробігаємо.
Мене ще не задамажило.
Не задамажило мене теж ні разу.
Задамажило?
Мене ще ні разу.
Мене вже задамажило багато разів, Ден. Я помер.
Мене ще ні разу. <laughs> Бо ти бублик.
Я помер просто!
Мене один раз задамажило. Один. Чувак, один, і я пройшов. І що? І хто з нас тепер бублик?
Та ну!
Давай, братуха, проходь, я тебе чекати буду.
Та ну, чувак. Ну щас. Дензо, я тут!
<laughs> Я бачу. Давай, бери сумку, треба бігти, забирати бабки. Так, йо-майо, ти бачиш, тут вогонь даже червоний.
Беру, беру, погнав. Дивись, бо все фіолетовим. Ух ти йо!
Червоно-фіолетовий, да. Ух ти, йой, треба пробігати, пробігати, бемс.
Обалдеть! Так, тут, походу, більше пасток набагато.
Тут прям купа їх. Тут купа фрикадельок падає. Ух ти, йо-майо, де скільки каміння тут.
Ой-ой-ой!
Бемс, тут пробігаємо.
Обалдеть, Ден, я біжу.
Мене вдарило разок. Мене вдарило.
Ого, які ви здорові!
<laughs> Диви, мега фрикадельки. Поняв, це вже не фрикадельки, це вже якісь.
А бач, я тебе обігнав! Я тебе обігнав, хоч і пізніше взяв сумку.
Це вже якісь котлети, поняв, я не знаю. Ну.
Хе-хе-хе.
Але камінь якось довго, ну, типа, крутиться, да, так?
Да, камінь повільний дуже, надо, щоб був бистріший.
Так, оце шарик, прикольно, він такий. Тут музичка мені подобається, поняв, така спокійна.
О, диви, яка тут мапа стала то.
Йо-майо. Ну, я тебе обігнав. <laughs> Ой-ой-ой, головне не впасти.
Ага, удачі, удачі, старина.
О, Саня! А я нажимаю skip, і все.
Ти skip нажав?
Да, я не хотів заново проходити, братуха. <laughs>
А в смислі заново? Чого заново?
Бо заново, там, якщо упав, то вже, ну, ти проходиш з першого етапу.
То не падай, та й все.
Ну, а я в польоті, поняв, нажав skip, щоб не проходити все заново.
А, ти типа вже вилетів з мапи і нажав skip, поки падав?
Да. Я падав, да, і я розумію, що лучше нажати skip, чим заново все проходити. <laughs>
А, он воно що, Дензо.
Так, ми з тобою обговорювали, і ти казав, що ти оці паролі пропустиш, да?
Я поняв.
Тому мені треба їх буде проходити.
Ну, скоріш за все, да, бо я щось манав їх, якщо чесно, запоминати.
2, 5, 1, 6, 3, 9.
Ой-ой-ой, 3, 8, 10. Ой-ой, 10, 15.
Да. Порозказуй. Так, 1, 6, 3, 9.
15, 18. Ой, Дензо Бугарі, лайки ставте, пем-пем-пем.
Бемс, я пройшов. <laughs> Я пройшов, ти мене не зіб'єш, братуха. Так, наступний пароль.
Чувак, я вже цей шарик почти пробіг, без читів.
8, 2, 3, 4, 9, 6.
15, 9, 7,
Да, порозказуй. Так, 8, 2, 3, 4.
8, 2, 3, 10, 11, 12, 2, 5, 4.
Не збивай мене! 9, 6. 9, 6. Все. Да, нормально. Нормально, нормально.
Ні-ні-ні.
В мене просто пам'ять геніальна, поняв?
<laughs> Скільки ти вже трапів пройшов там?
<laughs> 2.
Два тільки, а їх 5.
Да.
А я вже в тебе на лінії, старіна.
9, 5, 7, 3, 4, 8, 2.
Ой, Дензо Бугарі, ти мене бачиш?
9, 5, 7, 3, 4, обманщик.
4.
8, 2.
<laughs>
Пройшов! <laughs> Ти мене обманути хочеш.
Дивись на мене.
Давай.
Дивись на мене.
Ща, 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 давай.
Бач? Я тут. А дивись, бачиш, де я?
Ну?
Бемц. Оба! Let's go! Goodbye, Ден, я получив 100 тисяч.
А ти мене ще на місці стоїш. <laughs> Ти мене на місці стоїш. Ух ти йо, а тут помінялися ці.
О.
Акули помінялися, поняв? Тут уже їх три, і тут мегалодон є.
Тобі треба швидко, бо гроші згорять.
3, 8, 6, 7, 4, 5, 2. Так, 3 у нас вже є. Так, 8, 6, що далі? 7, 4, якщо я не помиляюся, 5, 2. Да, пройшов, чувак. Так.
<laughs> Дивись, не пропусти там нічого, бо програєш.
Ні, ну реально. Реально тяжко, реально тяжко. Вже прям купа цифр, прям велика купа. І вони ж і так тикаються хаотично, поняв?
Угу.
Є, я заробив 100 тисяч, мужик.
Заробив? Давай я те чекаю.
Да? Ух ти.
Ден, здорова!
О. А тут легко, а тут легко.
Та я знаю.
Ти хотів би покуштувати цю шоколадку?
Да, я би хотів покушати, але я не знаю, у нас вона нібито не продається.
Ну, її можна замовити, братух. Правда, за оверпрайсом, да.
Да?
<laughs> Але можна і замовити.
<laughs> Ну, напевно, за дуже багато. Кстати, а тут дизлайк можна ставити?
А пристав, тут треба дізлайк втикнути.
Походу, да. <laughs> Да, я то думав, але да, можна ставити.
А пристав. <laughs> Дизлайк можна ставити?
Да.
Хорошо, щас поставлю. Ну, поставив, нормально все.
Ну так да. О, Ден, тут вообще жесть. Тут ще й лазер появився.
Та жди, я ще не загрузився. О, так, іде цей лазер. Ух ти йо. Ну, я побіг. Бемс, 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 бемс. О!
<laughs>
Йо-моє! <laughs> Жесть!
Що там, Ден? Бемс, бемс, бемс? Белс, белс, белс.
А бемс, бемс, бемс не пройшло. О, лазер летить, бемс пригнув.
Я пройшов?
Пригнув. А з лазером тяжко, мужик.
Чувак, проходжу easy. Пройшов.
Ти пройшов так бистро?
Easy, easy, easy. Сюда, маленький.
Нормально, лазер пролетів, бемс проходить.
Бублик.
О, я помер! Мене оцей шарик збив!
Ой, Ден, ой, Ден.
<laughs> Мужик, це халепа.
Що по бубликам? Що по бубликам, Ден?
Ну ладно, тут вийшов я, бублик. Безспорно, ти пройшов, ти виграв, ти красавчик.
Що ми? Деякий пряник останеться в кінці, лишимо в тайні. Кстати, а тепер ні чорта не легше. Тепер нам дає час, щоб вирізати пряника, поняв?
А, я поняв. Ну і в цілому, друзі, дякую за перегляд даного відеоролика, натикайте купу своїх крутецьких вподобайок і не забувайте про підписку на канал. І всім до нових зустрічей!
Пока-пока!